Одразу ж два повідомлення про викрадення ікон з одного з храмів та про підозрілого чоловіка з пакунком надійшло до міліції Кременчука.
Сел ко мне, скажем так, подозрительный тип. Э, У него был подозрительный сверток в руках. Вместо одежды было завернуто что-то. Ну и когда я его привез по месту жительства, э, у него выпала икона.
Об'єктом посягання стала недобудована капличка православної церкви Миколи Чудотворця. Зловмисник розбив скло і забрав із собою дві ікони, одна з яких датована вісімнадцятим століттям. Оперативники приступили до пошуків підозрюваного, тим більше, що його прикмети вже мали. Тієї ж ночі затримали двадцятитрирічного кременчужанина, у нього ж удома.
Намеревался на утро уже отдать. Продать уже не было мысли. То есть осознал, что сделал утром, и хотел отдать.
За скоєне підозрюваний може провести за ґратами від трьох до шести років свого життя. Свідомого ж водія таксі у Крюківському райвідділі міліції міста Кременчука в урочистій обстановці нагородили подякою та винагородою, а ікони передали представникам духовенства.